Привіт-привіт, мої любі! Сьогодні, поспішаючи до вас на заняття, я зустріла Катрусю. Давайте ж ми з нею привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку світу прекрасному! Вліво, вправо повернулись, одне одному всміхнулись. Молодці! Наша Катруся дуже полюбляє квіти, і вона хоче нам із вами їх показати та запрошує нас до себе у гості. Тож вирушаємо. Малята, подивіться, це кімната нашої Катрусі. У неї на підвіконні та на полиці стоять ось такі горщики з квітами. Давайте ж ми з вами їх порахуємо. Спочатку порахуємо ті, що стоять на полиці. Готові? Рахуємо разом. Один, два, три. Добре, три горщики. А тепер порахуємо ті, що стоять на підвіконні. Один, два, три горщики. Добре. Малята, подивіться, на полиці три горщики, а на підвіконні також три горщики. Де більше квітів? Правильно, їх однакова кількість. Молодці, малята. Тепер ми з вами перейдемо до іншої кімнати. Це кімната мами Катрусі. Подивіться, скільки тут квітів. Давайте ми їх знайдемо та порахуємо. Дивіться уважно. Одна квітка, дві, три, чотири, п'ять. Молодці, малята. Дітки, а чи згадаєте ви, скільки квіток було на підвіконні у кімнаті Катрусі? Молодці! Три. Ви дуже розумні. Подивіться, Катруся намалювала ось таку чудову квітку. Скажіть, що у ній незвичайного? Так, вона складається з різних геометричних фігур. Давайте ж ми з вами розкажемо, що ж це за фігури. Подивіться, бутон – це фігура ромб. Молодці, малята. А листочки яку фігуру нам нагадують? Правильно, овал. Малята, а на що схожий горщик у цієї квітки? Правильно, на прямокутник. Молодці, дітки. Малята, я запрошую вас створити квітку власними руками. Готові? Тоді давайте починати. Для поробки нам знадобиться аркуш зеленого паперу, паперовий стаканчик ось такий, пензлик, дерев'яна паличка, простий олівець, фломастер, ножиці, стаканчик з водою, фарба жовтого кольору та двосторонній скотч. Для початку я розфарбую свій стаканчик жовтим кольором. У вас він може бути вже кольоровий.
Розфарбуємо та залишимо висихати. Далі візьміть ножиці та відріжте ось цю частину стаканчика. Працюйте дуже обережно. Простим олівцем намічаємо наші смужки та проводимо лінію до гори стаканчика. Ось такі смужки в мене вийшли. Тепер їх потрібно розрізати, але не до кінця. Ось так я розрізала з усіх сторін, і в мене вийшли ось такі смужки. Тепер я ось так кладу свій стаканчик та притискаю його зверху, щоб усі смужки розкрились ось таким чином. Це бутон нашої майбутньої квітки. Тепер візьміть дерев'яну паличку та ось таким чином закручуйте пелюсточки. Усі пелюсточки можна закручувати по-різному. Одну довшу, одну коротшу. Ось так у мене виходять такі пелюсточки різної довжини. Ось так вийшло у мене. Давайте нашій квітці домалюємо оченята. Візьміть чорний маркер та намалюємо їй оченятка та посмішку. Далі візьміть аркуш зеленого паперу, складіть його ось таким чином, щоб одна сторона була більша, а друга менша. Та розріжте. Меншу частину відкладіть, а велику частину ми намотуємо ось таким чином на дерев'яну паличку. Кінець аркуша ми склеїмо двохстороннім скотчем.
Тепер візьміть.
Маленький шматочок аркуша, складіть його навпіл та намалюйте на ньому листочок. Його також вирізаємо. У мене вийшов ось такий листочок. Нам потрібно склеїти наш листочок та стебло. Для цього ми візьмемо двосторонній скотч, наклеїмо ось так. Знявши верхню частину двостороннього скотча, ми приклеїмо наш пагон ось таким чином, щоб листочки між собою склеїлись. Притискаємо.
Ось так у нас вийшло.
Тепер
Нам потрібно приклеїти бутон та стебло нашої квітки. Я наклеїла два шматочки двостороннього скотчу, знімаю з них верхню частину та до них я приклею своє стебло. Ось таким чином та притискаю. А якщо перегорнути, то у нас вийшла ось така чудова квітка, малята. Подивіться, яку чудову квіточку ми із вами зробили. Вона справді дуже гарна.
Малята, ось така чудова квіточка вийшла у мене. Сподіваюсь, що ваші квіти вийшли також дуже гарними. Мені дуже сподобалось з вами сьогодні займатися. До зустрічі, малята!